Це 5 найкращих PvP ресурспаків. Тому запасайтесь печеньками, і ми починаємо!
І починаємо ми з ресурспаку Nexora. Мені він дуже подобається, бо він в такому зеленому стилі, чи як це сказати. Ну, мені це дуже сподобалось. Я не знаю, як так можна будуватися. Отак от я знаю. Це я б так будуюсь. Та багато хто, мабуть, з моїх підписників Ніндзя Бріджман також будується. Давайте. Ось синій хитрець. Але я тебе закомбив і викинув. <laughs> Забудьте, друзі. Скоро ми вже змінимо наш РП на інший. Теж цікавий. І не такий поганий. Чи він не прям. Получится, получится, бля. Ой, що це за комбо було? Ну я просто. Комбой. О, кстати, комбой. Прикольно звучить. Ще мінус бетка йому. Ай-яй. Майже закомбила. І винесла. Він теж цікавенький. А ми щось не говоримо про РП. РП мені сподобається. Але мінус в нього дуже маленький меч. Ну подивіться просто. Подивіться на цю малютку. Ножиці, вони, можна сказати, не в стандартному стилі. Це не ну, це, наприклад, не покращена текстура звичайних ножиць з Майнкрафту. Бачили це комбо? А, це прям свої.
Наступний
Ресурспак називається Агера PvP V3 Purple. І, до речі, тут така ж текстура. Але, мабуть, в цьому РП оця штука, вона більш рамка, вона більш краща. По причині, що вона більша і більш замітна. Цей ресурспак вже не в зеленому стилі, а фіолетовому. Тому ми можемо піти зливати через. Так я проти рожевого залишу. Ну, погнали на нього тоді. Чого ми чекаємо?
І тут не рожевий прям, тут можна сказати фіолетовий. Да, ось можете побачити рожевий, а колір рожевого, а ось фіолет. Це погано. Як і для мене, як і для вас. Бо для вас цей ролик буде короткий. Але не переживайте, якщо ми зільємось, ми підемо в наступну катку. Вже. Ой, чел, ти під інвізом! Ну достав! Пожалуйста. Фух. Це вже везіння. Да, він десь тут під інвізом бігає. Вот він, вот він. Так ти ще під джамбустом. Ух! Пів хп, друзі! Пів хп! Я був на грані того, щоб злитись. Але ні, друзі, ми затащили. Ні, ну, конечно, ми просрали ліжко, але хоча б ми залишились живими. Це вже победа. О, а як він так швидко? Чекай. Ні, друзі, ні! Ладно, погнали в наступну катку. Наступний ресурспак називається Stellar. І просто подивіться, якого він роздільність, вроде воно так називається. 256х. <clears throat> І це не якийсь там супер деталізований. Це PvP ресурспак. Ось. І подивіться на цю вовну. Ну це просто. Муа! Мені, мабуть, точно треба почистити клаву. У мене якісь багуліни з клавою. Ай, блін, я думав. Ну, коротше, челік, який вміє будуватися. Мені навіть краще. Стопе. Получив. Тун-тун-тун, сахур. Друзі, допоможіть, за мною біжить тун-тун сахур. Так щоб мене спасти, підпишись або став лайк. Ні, ну за мною не біжить тун-тун сахур, але він біжить за тобою. Тому краще підпишись або став лайк. Він що, злився? Він що, злився? А, ні, блін. Я думав, він злився. Це він що? Я типа показував скіл? Ні, ну я геній. Я типа не вмію будуватися. Ні, ну це мінус бетка. Стоп проц. Раз, два, три. Да. А чо це? Ну чим?
Так, друзі, в нас срочно, срочно треба злити зеленого. Якщо б я не випендрювався, ми б точно не профукали ліжко так швидко. Але ви <laughs> без випендрьожів немає. Так, а може ми зараз підемо якраз на діаманти? Але нам треба казати і говорити, по-перше, про РП. РП в сильному стилі. Це можна сказати як полуградієнт. Він не градієнт, я зразу кажу. Але можна назвати як полу. Той, блін! Челік оказався генієм. А я ще й клачером. Ужасним клачером, конечно. Ви що могли подумати, що я гарний клачер? Та ти що? Друзі, та це ж найкращий сюрприз. О, дякую за лестницю. Ось я тут теж сходи побудував. Ой-ой-ой-ой, друзі! Ми його винесли. Але якщо б я не випендрювався, ми б залишились з ліжком. Ось подивіться на цей Ender Pearl, на цей брічек і на ці зільки. А ще подивіться на те, як я схожу з залізним мечем. Це ж просто вау! Oh my God! Ні, ну, звісно, челіку дякую за сходи, але вони мені зараз потреба, щоб піднятися. Тому, друзі, напишіть челік з відео Flezzi, дякую тобі. Надію. Ой-ой-ой, друзі, бачили цей клач? Я думав, я не заклачусь. Подивіться на цей діамант. Ой! І граємо ми з ресурспаком Агера PvP V2 Градієнт. Мені він подобається, і він, на відміну від інших, зроблений в такому майнкрафтовському стилі. Якщо так можна сказати. Ну, небо, подивіться на цю красу, звісно ж. Ну, воно точно не майнкрафтовське, але все одно. Прикольно. Та що мене Мені що робити? Подивіться на це комбо.
В мене просто кнопка віджималась. У мене що, мишка зламала? Надіюсь, що це просто моє припущення, і вона з нею все ціле. І це я такий дебіл, що кричу на мишку, хоча я сам віджимав. Ну, тут до клави також є претензії. До клави, звісно, навіть більше претензій, чим до мишки. На залізну броньку. А залізної броньки нас не будуть виносити. Ну, звісно, нас будуть виносити. Але ми можемо зберегти цей трішечки процентів. Ой, я получив 0 урона. Чел, а я йду тебе зливати. Ну, чел, куди ти валиш? Ти чо, валюга? Трус! Трус! Валить! Ну, ладно. Ну, подивіться на його нік. Ну, так ще до. Мені вообще РП треба. Ну, давай, чел, я тебе зілью, спокійно поміняю РП. А в нього ще башня є. Ага, бачили цей трюк? Так, і змінюємо РП. І наш наступний ресурпак під назвою Вапор. Ну, коротше, я його не прочитаю, самі бачите. Ресурспак, можна сказати, зроблений градієнт. Бо просто подивіться на сердечки, на оце, на оце. Це, мені кажеться, градієнт. Ну, бо тут видно на броньки і мечі. Цей ресурспак мені подобається. Ось такі діаманти. Єдине, що не подобається, це дефолт шерсть. Ой-ой-ой-ой, дефолт шерсть — це мінус головний. І ой-ой, на нас червоний йде, друзі, допоможіть мені. Да він ще й прокачаний. Ми залишились без ліжка. Ні, друзі. Ні! Він нас злив! Як так? Але ми на цьому закінчуємо!